Доброго дня! Я запрошую учнів дванадцятого класу на корекцію розвитку. Тема заняття – «Вправи на розвиток комунікативних вмінь на основі використання таблиць». Однією з важливих передумов свідомого засвоєння матеріалу учнів з орфографії є використання наочності. Раціоналізує роботу вчителя, пожвавлює навчальний процес, дозволяє економити час та енергію, привчає учнів виділяти головне, суттєве. Крім того, активізує процес навчання. Наочність служить ілюстративним матеріалом для зорових сприймань учнів, дозволяє вчителю під час навчання застосовувати спосіб зіставлення, порівняння, полегшує застосування аналізу та синтезу при вивченні граматичних явищ. В нашому підручнику з української мови є чимало друкованих таблиць, які ми сьогодні і будемо з вами використовувати під час виконання різноманітних вправ. А тепер з вами пригадаємо відміни іменників. І для цього скористуємося таблицею. Отже, іменники мають чотири відміни. До першої відміни належать іменники жіночого, чоловічого та спільного родів із закінченням «а», «я». Наприклад, хмара – іменник жіночого роду, має закінчення «а», тобто відноситься до першої відміни. Сирота – іменник спільного роду, має закінчення «а», відноситься до першої відміни. Микола – іменник чоловічого роду, має закінчення «а», відноситься до першої відміни. До другої відміни ми відносимо іменники чоловічого роду із нульовим закінченням або із закінченням «о» та іменники середнього роду із закінченням «о», «е», «а», «я». Наприклад, біг – іменник чоловічого роду з нульовим закінченням, отже, відноситься до другої відміни.
Добро, іменник середнього роду із закінченням О відноситься до другої відміни. Зілля, іменник середнього роду із закінченням Я відносимо до другої відміни. Так, до третьої відміни належать іменники жіночого роду із нульовим закінченням. Наприклад, сіль, іменник жіночого роду, нульове закінчення має, тобто цей від... іменник ми відносимо до третьої відміни. До четвертої відміни належать іменники середнього роду із закінченням а-я. У непрямих відмінках в цих словах з'являються суфікси ат, ят, ен. Наприклад, іменник лоша, середній рід, закінчення а, змінюємо цей іменник. Кого немає? Лошати. Бачимо, з'явився суфікс ат. Тобто цей іменник належить до четвертої відміни. А тепер з вами зробимо в зошиті вправу. Так, що нам треба? Слід розподілити іменники за відмінами. Давайте в зошиті накреслимо невелику таблицю. Невелику таблицю. Буде вона мати заголовок відміни іменників. Так, і в таблиці у нас буде чотири колонки, однакові завширшки. Креслимо. Першу колонку підписуємо перша відміна, друга колонка друга відміна, третя колонка третя відміна. І остання колонка підписуємо четверта відміна. Так, є. Тепер я диктую іменники, а ви їх розподіляєте за колонками. Готові? Перший іменник земля. Думаємо, в яку колонку ми його запишемо. Земля. Так, це іменник першої відміни чого? Жіночий рід, вона, земля, закінчення я. Так, наступний іменник Павло.
Іменник належить до другої відміни, бо він чоловічого роду і має закінчення О. Так, є. Левеня. Так, іменник належить до четвертої відміни. Він середнього роду, воно левеня, має закінчення я. Ми його змінюємо. Кого немає левеня ти? Бачимо, з'явився суфікс я. Отже, це четверта відміна. Так, є наступне слово. Лють. Це в нас третя дієвідміна. Чого? Іменник жіночого роду, вона лють, має нульове закінчення. Так, є наступне весна. Весна. Це іменник в нас першої відміни жіночого роду, закінчення А. Є наступне курча. Курча. Так, іменник четвертої дієвідміни середнього роду, закінчення А, змінюємо курча ти, з'явився суфікс ат. Є. Наступне сік. Друга відміна. Чого? Чоловічий рід, сік він мій, нульове закінчення. Є наступне літо. Друга відміна, середній рід, закінчення О. Дорога. Перша відміна, жіночий рід, закінчення А. Піч. Третя відміна, жіночий рід, нульове закінчення. Є. Ім'я. Четверта відміна. Ім'я, іменник середнього роду, має закінчення я, змінюємо його імені. Чого немає? Імені. Побачили, з'явився суфікс «н», тобто це іменник четвертої відміни. Є. Наступне море. Друга відміна, середній рід, закінчення «е». Листоноша.
Перша відміна листоноша іменник спільного роду має закінчення А. Зустріч. Третя відміна іменник жіночого роду з нульовим закінченням. Зозуленя. Четверта відміна зозуленя, іменник середнього роду, воно, так, має закінчення я. Коли ми його змінюємо, кого немає? Зозуленяти. З'явився в нас суфікс ят. Отже, це четверта відміна. Піч. Третя відміна, так, бо це іменник в нас жіночого роду з нульовим закінченням. Народ. Друга відміна. Іменник чоловічого роду з нульовим закінченням. Хома. Ім'я Хома. Перша відміна. Іменник чоловічого роду з нульовим Хома з закінченням А. Поле. Друга відміна. Іменник середнього роду із закінченням Е. Так, ну і давайте останнє дядько. Дядько. Друга відміна. Іменник чоловічого роду із закінченням О. Виконали вправу. Після того, як ми з вами пригадали поділ іменників на відміни, давайте е, повторимо правила вживання та написання закінчень іменників другої відміни в родовому відмінку однини. Отже, іменники другої відміни в родовому відмінку однини можуть мати закінчення а, я або у, ю. Іменники в родовому відмінку мають закінчення а, я, якщо вони належать до середнього роду. Села, так бачимо іменник село середнього роду, тому й має в родовому відмінку закінчення А.
Так, далі йдемо. Закінчення А Я мають іменники чоловічого роду. Назви істот казкових героїв Василя, Лиса. Назви міст, населених пунктів Львова. Географічні назви з наголошеним закінченням або суфіксами ов, ев, єв. Дністра, закінчення А, бо це закінчення наголошене. Назви мір, днів, місяців. Сантиметра, так, закінчення А, бо це назва міри. Назви чітко окреслених предметів та їхніх частин. Плуга, закінчення А, бо це назва чітко окресленого предмета. Але є слова винятки. Вокзалу, даху, залу. Бачимо, тут з'являється закінчення У. Наукові терміни атома. Закінчення А, бо це науковий термін, але є слова винятки складу, способу, виду, роду. Бачимо, ось тут вже з'явилося закінчення У. Закінчення ую в родовому відмінку мають іменники чоловічого роду, якщо вони означають збірні назви лісу. Але є слово виняток ліска, тут з'являється закінчення А. Назви речовин матеріалу свинцю. Назви установ і організацій заводу. Назви явищ природи граду. Назви почуттів, дій, ознак і станів болю. Деякі географічні назви Кавказу, бачимо, з'явилось закінчення У. І значення місця, простору, лугу. Назви ігор, танців, тенісу, вальсу. Терміни іншомовного походження, міфу. Префіксальних і складних безсуфіксних слів, випадку. А тепер з вами виконаємо таку вправу. Треба поставити іменники другої відміни у форму родового відмінка. Отже, посередині рядка записали слово «вправа». Є. З абзацу записуємо перше слово «автобус».
Поставили тире і утворили від цього слова форму родового відмінка. Автобуса. Виділили закінчення А. Чому закінчення А? Іменник чоловічого роду означає назву чітко окресленого предмета. Кома, наступне агроном. Тире. Агронома. Закінчення А виділили. Чому закінчення А? Іменник чоловічого роду, назва істоти. Кома, актив. Тире. Активу. Закінчення У. Іменник чоловічого роду вказує на назву стану. Кома, наступне слово асфальт. Тире. Асфальту. Закінчення У виділяємо. Чоловічий рід, назва матеріалу. Так, є кома. Наступне Ашхабад. Тире. Ашхабада. Закінчення А. Іменник чоловічого роду, населений пункт. Кома, бетон. Тире. Бетону. Закінчення У, чоловічий рід, назва речовини. Є кома, наступне бульдозер. Тире. Бульдозера. Закінчення А, чоловічий рід, назва чітко окресленого предмета. Є. Кома, вітер. Тире. Вітру. Назва явища природи. Кома, наступне слово вокзал.
Тире вокзалу. Пам'ятаємо, що це слово виняток, закінчення У. Незважаючи на те, що слово означає назву чітко окресленого предмета. Так, наступне. Грам. Тире грама. Закінчення А, чоловічий рід, назва міри. Кома. Наступне слово документ. Тире документа. Виділили закінчення А. Чоловічий рід, науковий термін. Кома, Дунай. Дунай. Тире Дунаю. Закінчення Ю. Чоловічий рід, деяка географічна назва. Кома, екран. Тире екрана. Закінчення А. Чоловічий рід, чітко окреслений предмет. Так, є наступне слово пасажир. Тире пасажира. Закінчення А, бо це назва істоти. Так, кома, наступне слово пил. Тире пилу. Закінчення У. Так, назва речовин є. Наступне слово пилосос. Тире пилососа. Закінчення А. Чоловічий рід, чітко окреслений предмет. Пісок.
Пісок. Тире. Піску. Закінчення У, бо це іменник чоловічого роду, вказує на назву матеріалу. Так, кома, наступне прогрес. Прогрес. Тире. Прогресу. Закінчення У. Іменник чоловічого роду, назва дії. Наступний іменник птах. Тире. Птаха. Іменник чоловічого роду, назва істоти. Кома, птахокомбінат. Птахокомбінат. Тире. Птахокомбінату. Закінчення У. Назва організації. Так, є. Наступне слово технік. Тире. Техніка. Закінчення А, чоловічий рід, назва істоти. Технікум. Технікум. Тире. Технікуму. Чоловічий рід, назва установи. Так, наступне слово. Успіх. Тире. Успіху. Чоловічий рід, назва стану, тому закінчення У. Так, далі йдемо фініш. Тире фінішу. Закінчення У, чоловічий рід, назва дії. Так, хлібороб. Тире хлібороба. Закінчення А, чоловічий рід, назва істоти. Кома, наступне слово. Час. Час.
Тире часу. Так, це в нас слово виняток, слід запам'ятати.